Історія людства – це історія воєн, і ця історія знає випадки, коли якась імперія сотні років перемагає у війнах, але рано чи пізно настає момент, коли її перемагають інші. У кого більше людей, краща зброя, багато грошей та чимало новаторських ідей. Держава, яка розташована на сході від України, саме така імперія, що вела завойовницькі війни впродовж багатьох століть. Вона називалася Московією, Російською імперією, Совєтським Союзом, Російською Федерацією, але суть цієї держави завжди залишалась однаковою – нападати під різними приводами на своїх сусідів, аби все далі просуватися і захоплювати нові території. Підкорюючи слабших, вони йшли все далі, доки не зустрічали потужний опір. Унаслідок цього вже у двадцятому столітті імперські апетити цієї країни значно скоротили. В сталінські часи існував такий, на перший погляд, безвинний плакат. Усміхнений хлопчик сидить перед глобусом і тримає над ним червоний прапорець, а зверху на плакаті надпис «Весь світ буде наш». За цим дитячим бажанням приховувався глибокий політичний зміст. Ми завоюємо весь світ. Тому історія Совєтського Союзу – це історія нескінчених війн і військових конфліктів. У часи Совка керівництво тодішньої країни весь час декларувало і прославляло свою миролюбну політику, пишалося нею, а насправді СРСР постійно брав участь у збройних конфліктах на території іноземних держав на стороні режимів, лояльних до партії. Безпосередня участь військових в цих конфліктах подавалась совєтською пропагандою як виконання інтернаціонального обов'язку, надання братської допомоги народам, що борються за національне визволення від імперіалістичних посягань. На думку сучасних українських вчених, то був відгомін російської імперської політики. Абсолютно в усіх переможних війнах Російської імперії сімнадцятого-дев'ятнадцятого століть брали участь українці, які в різні часи становили від двадцяти до тридцяти відсотків її збройних сил. Саме з їхньою допомогою Росії вдалося здолати Польщу, Швецію, Туреччину й інших. З українцями росіяни перемогли Наполеона та Гітлера. Звісно, у Росії ці факти нині применшують або замовчують. Але чи добровільно українці йшли в Червону армію? Маючи досвід теперішньої війни, ми можемо провести паралелі і знайти відповідь. Сьогодні в російській армії місце українців заміщують представники республік Кавказу, татари, башкири, буряти та інші малі народи.
Не впевнені, що всі йдуть в армію добровільно. Великий відсоток йде через гроші, адже це поневолені народи, які у складі Росії зазнають принижень та дискримінації від справжньої руської душі та мають жахливе економічне становище. Загалом Бурятія дуже депресивний регіон, де служба в армії – один із небагатьох загальнодоступних соціальних ліфтів. А для того, щоби стати військовослужбовцем, є всі умови, у республіці близько двадцяти військових частин. Загалом цілеспрямована політика щодо вирішення бурятського питання, яку проводила спочатку царська Росія, потім ес ер ес ер, а тепер і ер еф, зробила свою справу. Колись Російська імперія не змогла завоювати чукчів, але потім фактично винищила цей народ, споївши горілкою і перетворивши на героїв дурних анекдотів. З бурятами Росія вчинила витонченіше, піддала асиміляції та соціальному тиску, що суттєво змінило ідентичність цього народу, добила економічно і зробила його в очах цивілізованого світу уособленням зла. Звичайно, це все не може бути виправданням всього того, що роблять ці дикі людиська на нашій землі. Але факт залишається фактом. Якщо не воювати проти Росії зараз, ви будете поневолі воювати разом з нею проти цивілізованого світу. До речі, українців часто називають традиційно миролюбним народом. Хоча у сімнадцятому столітті наш нібито миролюбний народ був поголовно мілітаризованим і взяв найактивнішу участь у захисті Європи від агресії Османської імперії. Україна постійно була ареною війн та повстань, тому народ наш здавна вміє воювати. І навіть будучи колонізованими, українці завжди були масово присутні у імперських збройних силах. Тому і приділяється така увага вивіреному інформаційному висвітленню українського питання в військовій тематиці. Всі чули, наприклад, поширені кліше про Севастополь – город русской славы, город русских моряков. Але ніхто особливо не згадує, що більшість моряків імперського Чорноморського флоту були українцями, як легендарний герой російсько-турецької війни матрос Кошка. Що адмірал Нахімов – нащадок українського козацького роду, що найефективніше в обороні Севастополя показали себе українські козаки, чорноморські пластуни. Таких фактів щодо руської слави набереться чимало, і совєтський період Російської імперії не є винятком, навіть період після Другої світової війни. У процесі свого історичного розвитку держави, вирішуючи економічні, політичні, воєнні, територіальні, національно-релігійні та інші проблеми, частіше всього вдаються до воєнної сили, тому локальні війни і збройні конфлікти відбуваються постійно. Так, за тисяча дев'ятсот сорок п'ятий по дві тисячі другий рік у світі відбулося більше п'ятдесяти локальних воєн і чотирьохсот збройних конфліктів, в яких загинуло понад тридцять мільйонів чоловік.
Зокрема, з серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року та до розпаду ес ер ес ер совєтські військовослужбовці брали участь у дев'ятнадцяти локальних війнах та конфліктах. Згідно переписів населення за національністю у другій половині ХХ століття українці посідали друге місце у складі ес ер ес ер серед п'ятнадцяти республік. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році українці склали шістнадцять цілих шістнадцять сотих відсотка населення колишнього Совєтського Союзу. Зрозуміло, що без участі українців у війнах та збройних конфліктах не обійшлося. Дуже довгий період участь ес ер ес ер в локальних війнах і воєнних конфліктах за кордоном замовчувалася. Вона вважалася темою непопулярною, хоча для нас вона як ніколи актуальна ще з дві тисячі чотирнадцятого року. За брехливими совєтськими лозунгами боротьби за мир стояла агресивна військова машина, що ніколи не відступала від ідеї світової революції, тобто роздмухування військових конфліктів по всьому світу. Після завершення Другої світової війни ес ер ес ер активно втручався у внутрішні справи сусідніх держав. Перші конфлікти, в яких брали участь совєтські військовослужбовці, відбулися в Польщі, громадянська війна, та в Китаї, громадянська війна тисяча дев'ятсот сорок шостого — п'ятдесятих років. Червона влада була на боці урядових військ проти загонів опозиції. Не обійшлося без совєтських військ і у Кореї тисяча дев'ятсот п'ятдесятий — п'ятдесят третій роки. Тоді на Корейському півострові йшла справжня битва народів. У боротьбу двох Корей втрутились півтора десятка країн під прапором ООН, деякі нейтрали та значна частина комуністичного блоку. Брали в ній участь і українці. Так, совєтською триста двадцять четвертою винищувальною авіадивізією командував полковник Іван Кожедуб. Чимало льотчиків мали українське походження, але це була чергова війна, у якій українці воювали з обох боків. В ювілейному альманасі американської україномовної газети «Свобода» за тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік знаходимо короткого листа під назвою «Привіт з Кореї». З далекої Кореї шлемо привіт свободі. Ми в Кореї, вірні сини українського народу і члени американської військової сили, боремось за правду і волю всіх поневолених народів світу. А в цьому допомагають нам та скріплюють нашу віру в перемогу слова правди, які вичитуємо та другим переповідаємо з щоденника «Свобода». Корея, двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. За всіх Остап Страмецький. Можна зробити припущення, що всього у Кореї загинуло декілька десятків представників української еміграції. Воювали ж, певно, сотні. Корейську війну у Сполучених Штатах часто називають забутою. Для істориків же української діаспори вона залишається невідомою.
Угорські події. Жовтень-листопад тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Бойові дії проти угорських повстанців вели совєтські війська чисельністю близько шістдесят тисяч осіб. З боку совєтів загинуло та пропало безвісти сімсот двадцять осіб, було поранено і травмовано тисяча п'ятсот сорок осіб. Під час придушення угорського повстання загинуло близько ста вісімдесяти одного уродженця України. До речі, як пов'язана українська Донеччина з цими подіями? Комуністична влада завжди вважала Донбас краєм, який завдяки соціокультурній природі свого населення був надійною опорою її політики. Але офіційний образ регіону, створений в суспільній свідомості партійною пропагандою, далеко не вичерпував всіх його відтінків, бо ретельно приховував будь-які прояви несанкціонованої активності та незгоди. Підтвердженням цього є реагування жителів Луганської та Донецької областей на повстання проти комуністичного режиму в Угорщині восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого. Ця реакція була досить бурхливою і неоднозначною, її прояви дуже відрізнялися від унормованих владою офіційних настроїв. Так, на підприємствах, в установах відбувалися масові заходи, багатотисячні мітинги, збори, на яких трудящі гнівно засуджували провокацію агентів американо-англійського імперіалізму та їхніх угорських поплічників і одностайно схвалювали надання військової допомоги уряду Угорщини у боротьбі з заколотниками. Але після таких мітингів у приватних розмовах люди нерідко висловлювали зовсім інші думки та настрої. Оскільки ка ге бе мав у містах, особливо на великих підприємствах, розгалужену агентурну мережу, зміст цих розмов потрапляв до інформаційних звітів про так звані антирадянські прояви, що регулярно надходили від цієї служби до партійних органів. Наприклад, інженер Титаренко потрапив до інформаційних звітів через такі слова: «Ми не можемо об'єктивно оцінити події в Угорщині, бо совєтське радіо неправильно інформує своїх радіослухачів». Зовсім іншу позицію займає бі бі сі, повністю та правдиво розповідаючи про події в Угорщині. Мешканець Краматорська Ілленко сказав своїм попутникам на станції Слов'янськ: «Правильно роблять в Угорщині, що б'ють комуністів. Це треба зробити і у нас», за що його було засуджено у січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Саме засудження введення військ ес ер ес ер в Угорщину стало підставою для кримінального переслідування та звинувачення в антисовєтській діяльності відомого в майбутньому українського дисидента Олекси Тихого.
Війни у В'єтнамі тисяча дев'ятсот шістдесят перший — тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий роки. Совєтський Союз активно допомагав Північному В'єтнаму у протистоянні з Південним, котрий діяв за підтримкою США. Звичайно, тут нам відомо більше інформації про українців, які воювали на боці США, але вони воювали і у складі армії СРСР, який старанно це приховував, а Росія заперечує і досі. До В'єтнаму відряджали групу совєтських військових спеціалістів, завдання якої – створити і підготувати для Північного В'єтнаму зенітно-ракетні війська. Для майбутніх навчальних центрів у Союзі готують техніку та підбирають особовий склад. Під час відбору про країну перебування жодного слова. Обмежуються фразою «країна із жарким кліматом». У складі групи військових спеціалістів, яка має поїхати до В'єтнаму, чимало українців. За свідченням одного з військових, із восьмисот осіб до групи відібрано тільки сто шістдесят, серед них тільки українці і росіяни. За приблизними даними, у цій війні брало участь більше тисячі українців. Афганська війна тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки. Афганістан – яскравий приклад того, як совєтська влада наслідувала колоніальну політику Російської імперії. Цю країну російські вельможі розглядали як майбутній колоніальний приз ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Якби не відбулася Перша світова війна, Російська імперія вторглася б до Афганістану значно раніше. Але це вторгнення відклали до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Раціональної відповіді на запитання, навіщо комуністи розв'язали афганську війну, досі не існує. За офіційною статистикою в СРСР було всього п'ятнадцять тисяч полеглих, а українців серед них чотири з половиною тисячі. Неофіційні й офіційні дані розходяться. Наприклад, всього за десять років війни неофіційно кажуть про сто тисяч загиблих. А скільки було полонених та поранених? Ці дані заховані в нетрях архівів Совєтського Союзу та його спадкоємиці Росії. На даний момент відомо про сто шістдесят тисяч українців, які взяли участь у тій війні. Загинули близько трьох тисяч. Бойові дії на території чужої держави приховувалися, повідомлення звідти цензурувалися. Тривалий час забороняли публічні похорони загиблих в Афганістані. Не можна було і вказувати на могилах місце їхньої загибелі. А коли гриф секретності зняли, суспільству вже було не до того. У Совєтському Союзі працювала потужна ідеологічна машина, яка переконувала весь народ у тому, що там, в Афганістані, військовослужбовці СРСР виконують інтернаціональний обов'язок, протистоячи американському імперіалізмові. І, на жаль, левова частка вірила в це.
Зазначити точну кількість українських військовослужбовців в рядах совєтської армії, що брали участь у локальних війнах та військових конфліктах після Другої світової війни, наразі точно неможливо. Більшість даних про військові дії влади СРСР ще й досі залишаються засекреченими. Беручи до уваги інформацію про збройні конфлікти та загальну інформацію про совєтську армію, такі як безповоротні втрати, кількість військовослужбовців тощо, можна дійти висновку, яку роль у ній відігравали українці. Станом на тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік армія СРСР нараховувала три мільйони дев'ятсот сорок тисяч чоловік. В їхніх лавах українців було близько шістсот тридцять шість тисяч. Отже, упродовж тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього років у зовнішніх локальних війнах і конфліктах загинуло близько трьох тисяч двохсот двадцяти українців, а в Афганістані дві тисячі п'ятсот сімдесят два українці. У нашій теперішній війні Росія вчиняє черговий воєнний злочин. Примусово мобілізує до складу власної армії українців з тимчасово окупованих територій. В історичній площині за цим можна було спостерігати і раніше. Так було у дві тисячі чотирнадцятому році в тимчасово окупованому Росією Криму, частині Донеччини та Луганщини. Ще у дві тисячі двадцять другому році окупанти почали створювати так звані добровольчі батальйони на окупованих територіях Запорізької області, батальйон при так званій міліції та батальйон Судоплатова. У Криму мобілізація до лав Збройних сил Р Ф триває ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. У період з дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі двадцять першого року окупанти змусили служити на їх боці понад тридцять чотири тисячі кримчан. Мобілізаційний резерв на окупованих територіях України Путін створює не тільки для поповнення колосальних втрат своєї армії. Ще одна прихована мета примусової мобілізації – знищити якомога більше українців, примушуючи їх вбивати співгромадян. Отож, у складі совєтської армії, мабуть, у більшості конфліктів був якийсь відсоток військовослужбовців українців. Звичайно, способів туди потрапити багато. Але більше всього це було через примус, так як зараз робить Росія на тимчасово окупованих територіях. Також була якась частина добровольців, адже потужна пропагандистська машина Совєтського Союзу затьмарювала голови громадян. І вони йшли у велику армію і кричали «Можем повторить!». На жаль, і сьогодні є українці, які підтримують агресора. Ще є якась частка людей, які йшли туди теж через пропаганду, але не ідеологічно, а матеріально. Тобто вони, можливо, повірили у якесь забезпечення, нагороди, яке обіцяли совєти. Але всі ми знаємо, що для них і для теперішньої Росії люди – це просто м'ясо, яке вони люблять називати ресурс.
Тож роки йдуть, а Росія, як і завжди, повторює методи Совєтського Союзу. Тому варто воювати проти неї зараз, щоб потім не воювати разом з ними проти цивілізованого світу. Дякуємо, що були з нами до кінця. Підтримайте відео лайком і коментарем, а щоб не пропустити нові випуски, натискайте на дзвіночок, підтримуйте Сили оборони України за можливості і наш проєкт. Реквізити в описі.